Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3746-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 628 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 30, 35, 25, 31, 20. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8678 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 62, 12, 77, 46, 72, 16, 74, 25, 76, 50, 27, 29, 15, 41, 57, 20, 43, 53, 39, 70. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7531 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. 8, 8, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 8, 4. Бережіть себе, все буде Україна!